Відбулася позачергова сесія Бродівської міської ради. Які питання були на порядку денному, дивіться далі. Розпочали засідання позачергової сесії Бродівської міської ради із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за полеглими героями України. Далі перейшли до депутатських заяв та звернень. Депутат Михайло Джунгін звернувся із наступним запитом.
Щоб наш земельний відділ створив, а ми підтримали, винесли на розгляд сесії так званий земельний банк. Що я маю на увазі? Дай Бог, щоб пошвидше закінчилась війна. Надіємося, що Україна переможе і настане мир на нашій землі, і повернуться наші хлопці, наші захисники. Я би хотів би, щоб в нас були закріплені земельні ділянки, оцей так званий земельний банк, де різних категорій земельні ділянки, як для особисто селянського господарства, для особистого будівництва, для своїх будівель. І оці земельні ділянки, щоб були недоторканні, і хлопці знали, що вони прийдуть і вони скористаються своїм правом отримання земельних ділянок.
Алла Доленко звернулася щодо випадку неналежного обслуговування у ЦНАПі напередодні Нового року.
Люди ходили по 5, 6, 7, 8 днів, щоб взяти довідки. Спеціаліст в ЦНАПі приймав лише до 12 години. В ЦНАПі була риторика: їдьте в Радивилів. Вибачте, не кожен військовий може поїхати в Радивилів, не кожен може відпроситися з роботи і 5 днів підряд ходити, бо спеціаліст не має часу. Поспілкувавшись з пані Ельвірою, не знаю, як там, що там було, цей день спеціаліст приймав до 4 години. Це єдиний день, 31 грудня. Но поки сиділа я, сиділи хлопці військові, спеціаліст дуже некрасиво висловлювався в сторону військових. Це було чути.
Це хто? Алла Юрівна, пройшло місяць часу. Чому ви зараз про це тільки говорите?
Ну, сесія тільки була. Я була, вибачте, я була.
Ну, це не обов'язково виносити на сесію.
Анатолій Андрійович, я була зайнята, в мене чоловік в лікарні.
Скаргу написати. Інші військові чому не напишуть скаргу?
І сидів, ну, тому що, напевно, думають, що нічого не буде з того.
Я би і по зарплаті інакше подивився на них.
І розумієте, цей спеціаліст, який сидить в холі, я сижу, він сидить, вона висловлюється. Я до нього кажу, ви ж розумієте, що я чую те, що вона говорить? Розумію. Він десь пішов їй щось сказав, вона притихла. Я сиділа, переді мною було дві людини переді мною було. Проміжок між людьми 20 хвилин. Я спеціально засікла. Особисто я брала 5 довідок. Моїх 5 довідок видавалося 12 хвилин. Тобто, навіть якщо робити перерву між клієнтом, між людьми, все рівно в годину 3-4 людини можна прийняти. Сидів військовий, він каже, так, каже, я вже третій день сижу. З 9 до 12 приймають 4 людини.
Анатолій Андрійович, ну погодьтеся, що це.
Алла Юрівна, я хочу знати прізвище цієї людини.
Я не знаю прізвище спеціаліста. Я...
Я піду з вами, мені покажете, добре?
Добре, без питань.
Я розберуся.
Пані Ельвіра знає, тому що я з нею говорила в той день.
Добре, зараз я її викличу після сесії.
Ну, просто хочеться якоїсь поваги.
Внесла зміни до програми створення місцевого резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та забезпечення роботи системи оповіщення населення на території Бродівської міської територіальної громади на 2026 рік. Внесла зміни до показників місцевого бюджету Бродівської міської територіальної громади на 2026 рік.
Перше засідання виконавчого комітету відбулося 14 січня, на якому було прийнято збільшення коштів на програму створення місцевого резерву матеріально-технічних ресурсів в сумі 500 тисяч за рахунок коштів резервного фонду для забезпечення пальним комунальних підприємств водоканалу теплоенерго. Крім того, було скеровано дві для громади Бродівської територіальної громади дві субвенції. Одна на суму 1 400 714 тисяч 500 для виплати заробітної плати працівникам інклюзивно-ресурсного центру та 13 мільйонів 5 тисяч 800 – це є субвенція для частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на заробітну плату. Наступне засідання виконавчого комітету було 20 січня. На цьому засіданні скеровувалися кошти за рахунок резервного фонду в сумі 1 300 000 на виконавчий комітет 100 тисяч для придбання пального для генератора для адмінбудинку Бродівської територіальної громади. 99 тисяч на придбання генератора для адмінбудинку відділу соціального захисту та 30 тисяч пальне до генератора. Для дошкільних закладів 30 тисяч для придбання пального для генераторів. Для загальноосвітніх шкіл громади 821 тисяча, з них 200 на придбання пального і 621 тисяча для придбання 5 генераторів для загальноосвітніх шкіл громади. 80 тисяч було передбачено рішенням на придбання інверторів для двох бібліотек міста Броди, 40 тисяч для придбання інвертора для краєзнавчого музею. І знову ж таки виділено 100 тисяч на програму створення місцевого резерву матеріально-технічних ресурсів. На наступному засіданні виконавчого комітету знову ж таки скеровувалася субвенція з державного бюджету на виплату заробітної плати фахівцям супроводу ветеранів в сумі 823 тисячі 471 гривня. Шановні депутати, прошу підтримати даний проект рішення. І тут ще буде правка щодо виділення коштів на придбання генератора.
Прошу.
Затвердили перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації шляхом проведення електронного аукціону. Прийняли рішення з низки земельних питань. У питанні різному перед присутніми виступила Ельвіра Чорній, керівниця Бродівського центру надання адміністративних послуг.
Хочу сказати, що кожен військовослужбовець, який звертався, він брав довідку на сім'ю, тобто не лише на себе, а на себе, дружину і діток. Тобто, щоб ви розуміли, кожне звернення воно могло бути, і причому термін виконання цієї послуги 24 години. Переважно всі хотіли посидіти, почекати і відразу отримати результат, щоб не звертатися другий раз. Відповідно, час обробки, ну, враховуючи, що, як завжди, на Дію багато всього зараз є, багато послуг зав'язано на Дії, вона, чесно кажучи, деколи підвисає. Ну, так є, деколи не працює, викидає, ну така ситуація. Ось, вже в кінці року один державний реєстратор мав, ну, необхідність бути у відпустці. Тобто практично залишилася одна людина. Я згідна, що це, можливо, не конче правильне рішення було, але їй треба було відпустку, вона пішла у відпустку. Тобто залишилася одна людина, і ви знаєте, як в кінці року завжди є реєстрація договорів, нерухомості, всього того, що люди собі думали, знали, що треба зробити, але в кінці року нагадалося, всі хотіли обов'язково в кінці року це зробити. Тобто склалася, ну, реально така ситуація, коли справді був дуже великий наплив і громадян, і військовослужбовців в тому числі. Спочатку ну, було прийнято, ну, була така думка, що, можливо, ми встигнемо до якоїсь години всіх людей прийняти, але коли виявилося, що це ми не справляємося, було прийнято, ну, продовжувати прийом далі, поки всіх людей не буде прийнято. Так? І всі військовослужбовці, які прийшли, всіх було прийнято. Я більше скажу, навіть на другий день, на третій і до сих пір приходять і беруть у нас інформаційні довідки. Тобто, ну, проблем з тим немає.
Ну, вже раз я підняла це питання, так, то я буду говорити, пані Віра, про повагу. Сиділа я, сидів військовослужбовець один, сидів ваш адміністратор і ваш спеціаліст дуже голосно, пробачте, буду цитувати, сидів і дуже голосно висловлювався, що як так і як ті військовослужбовці вже задовбали. Ваш спеціаліст, адміністратор стояв. Я в нього перепиталася, кажу, перепрошую, ви розумієте, що я це чую? Він на мене подивився і сказав, так, я розумію. Був присутній ще один військовослужбовець. При потребі я його знайду і приведу.
Це адміністратор чи спеціаліст?
Це спеціаліст висловлювався. Після того адміністратор пішов, щось сказав, напевно, і тоді вже ця розмова затихла.
Жінка, так?
Далі. В той день, коли я прийшла, бо перед тим мій чоловік 4 дня ходив, не зміг це зробити.
Вже мусила прийти я, бо вже на п'ятий день його з роботи ніхто не відпустив. Переді мною було дві людини. Я прийшла 11:30. Мене прийняли за 10 перша. Мої довідки, я робила 5 довідок. Виготовляв спеціаліст, я спеціально засікла. 12 хвилин. Спеціально. Проміжок між мною і тим військовим, який був переді мною, був 21 хвилину. Проміжок між тим військовослужбовцем, який був переді мною, і перед ним був 25 хвилин. Це є потреба між відвідувачами робити такі проміжки. Далі. Той військовий, знову ж таки, я знаю це від військових. От саме той, що сидів, він каже, я ходжу третій день. Я сьогодні з 9 ранку. Каже, я четвертий. З 9 ранку, він четвертий. Пані Ельвіра, це ваш спеціаліст приймає одну людину в годину?
Ну, дивіться, я ж вам кажу, бувають технічні збої. Не забудьте, що Київ кожного дня прилітає, можливо, сервер не працював, розумієте? Я ж кажу, при всій повазі, значить, була технічна.
Ельвіра Богданівна, вибачте, що я вас перебиваю, але в такому разі ви, чи хтось інший, чи адміністратор, чи цей же спеціаліст, він повинен вийти і пояснити цій людині, чому так відбувається, а не просто сісти в кабінеті і сидіти.
Я зрозуміла.
Це якби відбувалося один день, я розумію, але це було на протязі грудня, пані Ельвіра. Це був не один день, це був не 2 дня, це було навіть не 3 дня. Це було, я кажу, особисто мій чоловік 4 дня ходив. Хлопець, який стояв, 3 дня ходив. Ну я розумію, десь там колись, але регулярно, ну не може бути, ну погодьтеся. І ви розумієте, чомусь так випадає, я не знаю, чого ті ваші спеціалісти весь час попадають на мене. Тоді був конфлікт з ВПО, коли я привела свого пасенка реєструватися. Знову ж таки, без звернення порядок не був наведений. Того разу знову. Можливо, ваш спеціаліст не справляється, він не може прийняти більше людей, можливо, йому потрібно знайти заміну. Можливо, ваш спеціаліст не цінує місце своєї роботи.
Я з вами не згідна.
Ви зі мною не згідні не можете.
Дивіться, кожен спеціаліст на своєму робочому місці дорожить своєю роботою, він є фахівець і повірте мені, ми ж з вами говорили, це не так просто замінити людину, розумієте, щоб працювати державним реєстратором, щоб ви розуміли, треба в Мін'юсті здати екзамени, які здати, ну,
І тому вони себе так ведуть. Ви мене вибачте, це не було тільки зараз одна скарга. І раніше мені люди жалілися. Ведуть себе не так, як треба. Вони думають, що незамінимих немає, я не розумію. Я попрошу вас дати мені фамілію цієї людини, коли вона сказала до військових, що ці військові задовбали.
Я не чула цього,
Прошу дати мені фамілію. Значить,
Ну, дивіться, без питань, я
я була не в курсі тої ситуації.
Володимир Миколаївич, прошу.
знайду того
Голові.
Я, наприклад, не вірю в те, що говорить депутат Долина. Мій особистий досвід свідчить. Я неодноразово звертався в ЦНАП до того, що я був депутатом і тепер. Завжди надавали висококваліфіковану допомогу. Завжди були вічливі і толерантні працівники. І такий досвід всіх моїх знайомих. Я не вірю в ці речі. Я вважаю, що взагалі в ЦНАПі працюють люди з найвищою кваліфікацією серед всіх підрозділів Бродівської міської ради. Можна навіть так сказати. Абсолютно я не вірю в ті всі речі.
У мене є інший приклад.
Є інші, звичайно, ситуації, технічні виникають, другі речі, треба їх враховувати.
Так.
Але там ніколи я не чув ні грубих слів, ніякого нетолерантного ставлення.
Я, Володимир Миколаївич, я вже казав.
Абсолютно ввічливе ставлення і кваліфікована допомога. Завжди в всіх випадках. То багаторічний досвід про те говорить. І тих людей, які там працюють, я всіх знаю особисто. Там ніхто з них не здатний просто на грубість, на якесь хамське відношення до людей, тим більше до військових.
От хочу сказати, що, наприклад, зараз сьогоднішня ситуація.
Микола Володимирович, прошу.
Ми приймаємо, можна я ще два слова скажу? Ми приймаємо зараз, крім соціальних послуг, там, пільга, малозабезпечені, архітектурні послуги. Зараз почалися відстрочки. Відстрочки масово злетіли. Зараз так само люди приходять і так само мають сидіти, ну, і почекати, тому що дія, ну, просто висне, ну, просто не можемо. Крім того, скрін здоров'я і ще з сьогоднішнього дня старлінки ми маємо реєструвати. Тобто, самі розумієте, і це все через Дію і через реєстри.
Миколаївич, прошу, Павло Юрійович.
Дякую вам за корпоративну етику. Ви як багаторічний працівник гарно підтримуєте. Но я хочу підтвердити те, що каже Алла, тому що неодноразово військові скаржилися на дії ЦНАП. І ось це останнє, то, що вони не могли отримати, тому що кожен вечір на нарадах, тому що це важливий документ, без цього документа багато військових не отримують ту саму допомогу, яка допомагає їм хоч частково, але оплатити житло. І ви тут не перебільшуєте 200%. То, що ви підтримуєте, ви молодець. Але якщо потрібно, і вам також, щоб ви були присутні, прийдуть військові, які особисто скажуть, коли вони приходили, коли їм відмовили, скільки вони чекали. Тому ви кажете, я не вірю, це ваше суб'єктивне враження, яке хоче тільки, ну, я, напевно, тільки на сторону стати ЦНАПу, але саме правильне було б рішення не шукати виправдання, не розказувати про незамінимих спеціалістів. А то таке враження виходить, що тільки в Збройних силах всі взаємозаміняємо, розумієте? Можуть замінити і служити в армії всі, всіх беруть, а є, ви кажете, всі спеціалісти.
Ні, я такого не говорила.
Я думаю, яка зарплата вашого спеціаліста в ЦНАПі?
Оклад 8450 гривень.
Скільки получають вони на руки?
Ну, я так не на пам'ять не пам'ятаю, хто скільки.
Погано, що ви спеціаліст, керівник не знаєте зарплату працівників, але я думаю, багато наших військових, які втратили здоров'я і які працюють на тилових посадах, залюбки пішли би в ЦНАП і залюбки би освоїли цю професію дуже швидко. Тому що чомусь, коли йде питання стоїть, що людина не справляється, зразу починають. Та важко, всім зараз важко. Але визнати свою помилку – це саме важче, але це саме необхідно, що треба зробити. І провести там роботу, щоб це все працювало.
Звичайно, робота буде проведена, але це не є помилка.
Дивіться, то, що ви все на то, що висне система, це неправда.
Ми прийняли 7 людей.
Тому що
Правда, це правда.
я кажу про постійну висновку.
Ну, періодично, я не знаю, постійно, не постійно.
Чому працівники, я знаю випадки, коли люди звертаються в Бродівський ЦНАП, вони не можуть вирішити питання, воно вирішується пару днів, вони йдуть в Радивилів, і це питання вирішується за 5-15 хвилин. І я чую, і мені прикро чути, коли мені кажуть, та що ваш Бродівський, то їдьте в Радивилів, там все дуже швидко робиться.
Ну, ви скажете, якщо якесь конкретне питання, про що йшла мова?
Це... Будь ласка, я вам скажу, яке конкретне питання. Людині потрібно було знятися з місця реєстрації, перереєструватися, тому що вона ставала на облік в воєнкоматі. В Бродах це питання не змогли вирішити, в Радивилові це питання зайняло 15 хвилин.
Дивіться, якщо мова йде про те, щоб зняти з реєстрації, якщо це людина військово зобов'язана.
Я вам кажу випадок і факт.
Якщо ні, ну не факт, що це все було законною постановою.
Там, тут не змогли, там змогли. Я кажу про те. Давайте ми вернемося до того, що то, що ви кажете, це ваше суб'єктивне бачення для того, ні, моє,
Так само, як наше суб'єктивне бачення вони говорять. На всі суб'єктивне бачення, вони ж є вільні.
тому що військові, такі самі, як я, мені розказують, тому що вони розказують, ти як депутат, що у вас там відбувається? І це не поодинокий випадок. І треба визнавати, а не розказувати, що в нас все добре. Виходить, в нас все добре, у вас працюють гарні спеціалісти, у вас все чітко, але питання чомусь зависло і не вирішилося.
Ну, дивіться, я ж вам пояснюю, як склалася ситуація.
Ви маєте військові, бо прийшли, правда?
Ні. Не працювала дія.
Скільки днів?
Дивіться, ні, через дію попередні роки, спитайте хлопців, через дію кожен міг зробити собі самостійно, причому ще дешевше.
Скільки не працювала дія в 25-му році, коли зверталися військові?
Послухайте мене уважно, в 23-му і 24-му році інформаційні довідки можна було кожному військовослужбовцю взяти через дію.
Так ми не кажемо про ці роки. У вас нема претензій.
Так, правильно, а цього року це було ну, дія була за цю опцію заблокована, і тому кожен військовослужбовець змушений був прийти особисто. І через...
У вас таке була ситуація в 22-му році, так?
Так. І тоді, в 22-му році, я зверталася до ЦНАПу Радивилова, до ЦНАПу З Золочева, по-моєму, щоб вони нам допомогли, щоб всіх людей прийняли. На що мені сказали, то ваші військові, вони гроші платять вам в громаду, чому ми маємо їх приймати?
У 22-му ми мали ситуацію.
Все.
У вас було 23-й, 24-й, у вас 25-й рік призначена така ситуація. Ви мали би це питання правильно, що передбачити.
Так, я звернулася в Мін'юст, я вам більше скажу, для того, щоб можна було людям здати екзамен і ще взяти спеціальних державних реєстраторів. Я відповіді не отримала. Тобто, ну,
Ну, ви не отримали відповіді, але ви знали, що ситуація. Людина йде в відпустку, бо потрібно, люди ходять цілими днями, відпрошуються. Ви розумієте? Тому що ще відпрошуються. Не можна так просто там взяти відпроситися. Це кожен командир на свій страх і ризик, тому що поки він йде туди, якщо з ним щось станеться, відповідальність буде на командира.
я вас розумію з великою, повірте, з великою повагою до всіх військовослужбовців. На наступний рік ми врахуємо цю ситуацію.
Йдемо далі.
Я думаю, що будуть прийняті рішення відповідні, щоб такого більше не було.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.